Що в Пласті ми робимо для того, щоб залучити молодь в якості волонтерів взагалі до організації? Ну, один момент, який е, важко сказати, що ми це робимо, тобто ми це зробили наші попередники, е, і те, що Пласт існує вже більше ніж сто років, це, зокрема, і певний бренд, імідж, це на певну категорію молоді працює, і е, тобто молодь вже йде на те, на певний бренд і бажання. Там, багато в кого асоціюється Пласт з, наприклад, там, таборами, та, літніми. Пласт – це не тільки літні табори далеко, але це асоціюється. І от ті, хто хочуть влітку, наприклад, вже будучи студентами, згадують, що вони хотіли би на щось цікаве поїхати, їдуть на такі пластові табори, шукають в інтернеті, як долучитися і так далі. Тобто це перша порада – це формувати певний бренд і те, що може позитивно певну категорію молоді зацікавити. Інша річ досить практична, яку ми в Пласті от на рівні виконавчого офісу в Києві зрозуміли і намагаємося впровадити, що якщо ми залучаємо когось, запрошуємо кудись на, на, на якусь активність в якості волонтерів молодь, то треба максимально детально і просто пояснювати, що ми пропонуємо. Якщо сказати, що ми пропонуємо, ну, там, наприклад, проводити цікаві екологічні кампанії. Ну, тобто це три слова, які всюди чути і нічого конкретного не говорять. Та? А якщо ми хочемо залучити, ми, ми говоримо про те, що, наприклад, Пласт долучається до всеукраїнської акції «Зробимо Україну чистою», і ми, ми збираємо людей, щоб в конкретний час, в конкретному місці прибрати сміття або почистити якусь територію. Це те, що людині вже зразу дає кілька моментів. Тобто вона бачить час, коли це, на, на який час, тобто скільки часу вона на це займе, і, і в якій темі це, <laughs> ця людина сама зрозуміє. Якщо це прибрати парк, то вона розуміє, що, що щось позитивне робить, і чи їй цікаво, чи не цікаво, наприклад. Тому е, це е, максимально конкретно пропонувати. Якщо людина один раз, два рази прийшла на вашу акцію і щось позитивного або в іншому плані відчула, то вона далі долучиться до самої організації. Пласт – це членська організація, і нам, ну, тобто ми е, працюємо таким чином, що залучаємо молодь і далі пропонуємо написати заяву вступу до організації. І це певний рубікон такий, тобто можна кілька там певний час е, долучатися до активності організації, до Пласту, але в певний момент ти маєш вирішити, чи ти готовий стати членом організації, відповідати певним правилам, обов'язкам. І е, це елемент, який з одного боку відсіює, відсіює неактивних, але з іншого боку дисциплінує і формує такий якісний склад волонтерів.